Новий тариф на електроенергію для побутових споживачів, що набув чинності 1 червня цього року, дозволить енергетикам підготуватись до майбутнього опалювального сезону. У Верховній Раді зазначають, додаткові кошти, що отримають, будуть досить відчутними для енергетичних компаній. Гроші направлять на ремонт електростанцій, трансформаторних підстанцій та електромереж, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок масованих російських ракетних обстрілів.
Звичайно, при запровадженні нового тарифу на електроенергію враховувалися і соціальні наслідки такого рішення. Паралельно з обґрунтуванням нового тарифу йшло обговорення того, як можна підтримати соціально незахищені верстви населення. Для цього ухвалено низку рішень, які спрощують процес отримання субсидій.
За словами голови профільного комітету парламенту, наразі Мінсоцполітики спільно із Мінцифри розробляють програмне забезпечення для оформлення субсидій, в тому числі через застосунок «Дія». На додаток українцям нагадують кілька порад, як можна зменшити суми у платіжках.
Також рекомендую громадянам вжити заходів щодо енергозбереження та підвищення енергоефективності житла. Це дозволить значно зекономити кошти. Насамперед рекомендую замінити старі лампи розжарювання на нові енергоощадні LED-лампи. Адже світлодіодні лампи споживають до 10 разів менше електроенергії, ніж звичайні, та слугують до 11 років без заміни. Економія на освітленні з такими лампами може сягати понад 80%.
Спеціалісти також радять українцям встановлювати двозонні лічильники електроенергії. Це значно скорочує суму в платіжці, особливо якщо є електроопалення або електричний нагрів води. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.